Мене звуть Шевченко Владислав Олександрович. Ми з Дніпра. У нас ця дата пов'язана не тільки з Днем міста. 9 числа ми одружилися. І так само ми дуже хотіли того, щоб у нас на цей день і народився малюк. Ну, я був поруч, але просто, ну, типу, не дуже поруч, тому що це було кесарево. І, ну, присутність моя там була не обов'язково. Малюка зразу мені принесли, там хвилин 15, як тільки ми з жінкою розійшлись. От. А перші, хто нас приїхав привітати, це наші батьки. Нам все сподобалось, нам дуже приємно. І дуже несподівано, до речі, було так, да, що на День міста вітають з народженням малюка. Тому ми приємно вражені. Персонал до нас відноситься як до рідних. Ну, це без перебільшення. Вони ввічливі, вони приходять чітко по графіку, ну, типу, просто якщо там щось потрібно, є номер телефона, дзвониш, хвилину, до тебе вже приходять. З тобою нянчаться, як з дитиною тут, <laughs> не дивлячись на те, що ми батьки вже. <laughs> Дуже подобається. Є такі моменти, коли підходиш її поцілувати, коли вона була вагітна, ти просто вже не достаєш трошки, <laughs> тому що мішає трошки живот. <laughs> От. Ну, це було так. Коли ми народили, я вже її обнімаю і кажу: "О, слухай, може, трошки ближче". <laughs> Дитинку ми назвали Тимуром. Ми дуже раді, що це все співпало з Днем міста. Це було якось так, ну, несподівано. А грошова винагорода — це просто приємний бонус та, ну, перша зарплата, перший дохід у сім'ю нашого сина, <laughs> він заробив ці гроші сам. Просто збережемо цей сертифікат на пам'ять просто і ці гроші, а він сам, коли підросте, вирішить, що йому зробити з цими грошима.